Всі ці характеристики дуже важливі, мають бути витримані при виробництві водонагрівачів, тому знадобився цілий інститут, який займався, між іншим, вивченням металів, їхніх характеристик. І так сталося, що при цьому заводі перше був построєний лабораторний цех, в якому вироблялися перші водонагрівачі. За 5 років ця лінія випробувальна, вона вже перейшла на рівень промислового виробництва. І потрошку, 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 спочатку на Балканському півострові, бувшої Югославії, потім Центральна, Західна Європа, потроху водонагрівачі під брендом tiki стали постачатися по сусідніх країнах. В той час паралельно з компанією tiki на ринку побутової техніки і сільхозтехніки працювала компанія Горєнє. Хто не знає з вас, вона починала свою роботу з виробництва віялок, да, борони, тобто приладу для сільського господарства. Не маючи власного виробництва водонагрівачів, в 1978 році Горєнє Груп купує завод tiki по виробництву водонагрівачів. З того часу всередині компанії Горєнє Груп є окреме виробництво окремий завод по виробництву водонагрівачів. По цій купівлі стається така дивна річ, що після перейменування вже відомих на той час бойлерів tiki в бренд Горєнє, продажі цих бойлерів зупиняються. Чому? Ну тому що всі вже знають, що компанія tiki 20 років виробляє водонагрівачі під своїм брендом tiki. Її купують компанія Горєнє, але бойлери Горєнє ніхто не знає. І компанія Горєнє робить наступний шаг. Вона називає свої прилади подвійною назвою дуже довго. Аж до 2011 року водонагрівачі Горєнє мали подвійну назву. Вони називалися Горєнє Тікі через дефіс. Така подвійна назва, вона, по-перше, казала про давню історію виробництва цих приладів на заводі tiki і говорила про те, що власністю на сьогодні цього виробництва є компанія Горєнє. Потім вже в певний час Горєнє відмовляється від згадування в своїй назві заводу tiki і компанії tiki, і ми всі знаємо ці прилади як водонагрівачі, які ми з вами бачимо на ринку під брендом Горєнє. Але стається так, що в 2017 році всю компанію Горєнє цілком купує великий потужний китайський концерн, який називається Hisense. Це компанія, яка спеціалізується в Китаї на виробництві електроніки та побутових кондиціонерів. Після придбання всієї компанії Горєнє Group Hisense проводить аудит всіх виробництв і знаходить висновку, що напрямок водонагрівачів – це не їх core-бізнес, не їх напрямок бізнесу. Для китайців водонагрівач – це більше прилад сантехнічного і теплотехнічного напрямку, але ніяк не побутового, не тим більше електроніки. І тому Hisense приймає рішення позбавитись цього активу і пропонує на продаж інвесторам завод tiki. За купівлю цього заводу сперечаються або конкурують дві компанії. Компанія Viessmann, це німецька компанія, і шведський концерн, промисловий концерн Нібе. І в 2019 році компанія tiki стає власністю компанії Нібе. Тобто шведи купують виробництво завод tiki, про який ми з вами зараз скажемо. Можемо констатувати, що відбулася певна трансформація. Той концерн Горєння, який ми з вами дуже добре знаємо, як люди, які працюють з побутовою технікою, він становиться частиною концерну Hisense, да, як материнської компанії, а компанія і завод-виробник водонагрівачів tiki, вони стають частиною шведського концерна Нібе. Пару слов про Нібе. Це дуже потужний шведський концерн. Він виробляє і спеціалізується на виробленні теплових насосів, твердопаливних пелетних котлів і займає найбільшу долю продажів теплових насосів у всій Північній Америці. Тобто це компанія, яка продає найбільше своєї продукції в Сполучених Штатах Америки і в Канаді.